Колір року дві тисячі двадцять п'ять від Pantone. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. І сьогодні ми поговоримо про новий колір року за версією Pantone. Це Mocha Mousse. Цей відтінок вже викликав бурю емоцій серед дизайнерів, архітекторів та всіх, хто цікавиться естетикою простору. Що в ньому особливого? І як ви можете використати його в своєму інтер'єрі? Сьогодні розберемо все по поличках. Отже, починаємо. Для початку давайте розберемось, що таке Pantone і чому до нього прислухаються. Pantone – це інститут кольору, це як гуру моди, але для кольорів. Вони вже понад двадцять років визначають колір року, який впливає на все – від одягу до меблів, від реклами до шпалер навіть у вашій спальні. Їх вибір – це не просто красивий відтінок, а відображення глобальних емоцій, трендів і настроїв суспільства. Тому у дві тисячі двадцять п'ятому кольором року став Mocha Mousse. Це теплий землистий відтінок, щось між какао, кавою з молоком і шоколадним мусом. Pantone описує як колір заспокоєння, тепла і стабільності. Він ідеально поєднує відчуття затишку з сучасною естетикою. У контексті глобальної нестабільності люди шукають емоційний комфорт, і саме такі природні смачні тони стають популярними. Mocha Mousse – це не просто тренд, а своєрідна реакція суспільства на потребу в теплі, стабільності та домашньому комфорті. Цей колір працює на підсвідомому рівні. Він заспокоює, врівноважує, допомагає відчути безпеку. У ньому немає агресії чи холоду, лише природна м'якість. Mocha Mousse також нейтральний, але не нудний. Це чудова альтернатива сірим чи бежевим відтінкам, бо має характер і глибину. Саме тому його так люблять дизайнери. Він універсальний, але водночас дуже стильний. До речі, саме такі відтінки ви можете знайти на сайті рідких шпалер від торгової марки BIOPLAST, яка кожного року доповнює свої колекції у відповідності до світових трендів. Тепер давайте поговоримо, як використати Mocha Mousse у вашому просторі. Стіни. Цей колір ідеально підходить для спалень та віталень. Він створює теплий фон, на якому виграшно виглядають як світлі, так і темні акценти. Меблі. Дивани, крісла, пуфи в цьому кольорі виглядають дорого і стильно, особливо в поєднанні з текстурами оксамитом, льоном чи замшею.
Акценти. Сюди відносять штори, пледи, подушки, вази або навіть посуд. Це спосіб додати кольору без капітального ремонту. Поєднання. Також Mocha Mousse чудово поєднується із зеленим оливковий або шавлія для ефекту природи, з білим чи кремовим для класичної елегантності, з міддю, золотом, латунню для розкішного, але стриманого вигляду. Багато дизайнерів вже використовують Mocha Mousse у своїх проєктах дві тисячі двадцять п'ятого року. Його вважають ідеальним для slow living інтер'єрів, де головне – затишок, функціональність і гармонія. Цей колір також добре вписується в стилі дизайну інтер'єру як скандинавський мінімалізм, япанді, бохо і навіть арт-деко, якщо грати з металевими акцентами. Ось і все, друзі. Mocha Mousse – це більше, ніж просто колір. Це символ спокою, стилю і тепла, який ми так цінуємо у своїх домівках. Якщо ви шукаєте оновлення інтер'єру у дві тисячі двадцять п'ятому році, зверніть увагу на цей відтінок. Дякую, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на канал, якщо хочете отримувати більше знань і цікавих ідей. А також напишіть у коментарях, чи використали б ви цей колір у своєму інтер'єрі і в якому саме просторі. А я, як завжди, кажу вам до нових зустрічей і щасливого декорування.